Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, скажіть мені, будь ласка, а яке свято до нас наближається? Так, правильно, це Новий рік. Зараз я вам прочитаю вірш, а ви мені скажете, про що цей вірш? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Правильно, це ялинка. Сьогодні ми разом з вами прикрасимо нашу ялинку різнокольоровими кульками. Але спочатку ми приготуємо наші пальчики до роботи. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайченя вухате приходило сюди. Стояла біля хати, ступила на поріг. Хотіла всім сказати, що випав перший сніг. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарбу, товкач, вода, дощик та ножниці. Малята, подивіться, які гарні різнокольорові в нас вийшли кульки, які можна прикрасити нашу новорічну ялинку. Малята, я вам бажаю, ялинку дружно прикрашайте, новому року двері відчиняйте. Вітаю з Новим роком вас у цей святковий дивний час. Нехай пухнастий білий сніг засипе щастям ваш поріг. Добробуту бажаю і добра, щастя, злагоди, сімейного тепла. Я вам, малята, кажу до побачення, до нових зустрічей. На все добре!